В стані нашої армії, яка в багатьох, так би мовити, випадках залишилась радянською армією. І е, у мене нещодавно була дискусія, там, правда, її вирізали на одному каналі.
Ми не виріжемо, я вам обіцяю.
Е, там, е, скажімо, я, я запропонував просто проаналізувати, чому у нас на початку війни е, були черги перед військкоматами, да? А зараз у нас ловлять людей, е,
А зараз у нас триста тисяч С З Ч.
і, ну, там, може, можливо, навіть більше, це офіційно.
Угу.
А, чому? Але при цьому у нас чомусь немає проблем а, з рекрутингом а, у третій а, корпус, да? Тобто в колишній Азов.
У третій штурмовій, в Хартії немає, в Лазарс Груп, яку ми підтримуємо каналом, немає.
Так.
Я сам бачу цей процес, люди йдуть, тому що йде професійний рекрутинг.
Я думаю, що не тому, що професійний рекрутинг, чесно кажучи, а тому, що ставлення до людей в цих підрозділах інше, ніж взагалі по армії.
Так?
І коли хтось каже, що треба комусь вмирати за державу, вибачте, я не знаю, для чого держава мертвим, по-перше. По-друге, люди будуть воювати за ту державу, яка посилає їх для того, щоб вони захищали життя своє і своїх близьких, а не вмирали за нею. У нас ставлення дійсно серед багатьох командирів, скажімо так, да, що можна послати людину на смерть для виконання бойового завдання.
Угу. Ну, солдати як витратний матеріал.